Щирі вітання любителям спорту. Чемпіонка світу з художньої гімнастики Ганна Різатдінова, на яку покладають надії в Олімпійському дві тисячі шістнадцятому році, не збирається змінювати громадянство України на російське. Про це заявила матір спортсменки, віце-президент Кримської федерації художньої гімнастики. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі протягом минулих двох тижнів. Успіх в українській прем'єр-лізі – поняття мінливе. Українська суперліга. Тигри закусили феросплавниками. Бокс. Отамани не втримали росіян. У чвертьфіналі Ліги чемпіонів мадридський Атлетіко переміг Барселону з рахунком один нуль, тоді як Манчестер Юнайтед поступився Баварії на виїзді з результатом один три. Тим часом напередодні поєдинку Шахтаря з Ворсклою ми перевірили стан боєздатності гірників. Вони, в принципі, легкої гри у Полтаві не очікували.
Este echipa care își merită locul în Europa
Ворскла грає у найбільш видовищний футбол в Україні. Вони заслуговують на те, щоб виступати у Лізі Європи.
și sunt convins că merită și locul în Europa League.
У них добре підготовлені фізично футболісти, які демонструють гарні комбінації.
E o echipă, e o echipă fizică, pe de o parte, dar în același timp foarte combinativă.
Багато гравців йдуть в атаку, створюють чимало небезпечних моментів біля воріт суперника. І я не вірю, що після останньої зустрічі команда не виросла ще більше.
Construiesc bine jocul.
І ось двадцять п'ятий тур української прем'єр-ліги. Шахтар програв Ворсклі через гол Адіса Яховича нуль один. Відтак помаранчево-чорні зрівнялися з Дніпром за кількістю очок. Відтепер донеччани та дніпропетровці мають їх по сорок сім. Тим часом «Металург» досить очікувано розгромив Севастополь три нуль завдяки голу Мораеса та дублю Олександри. Причому рахунок міг бути більшим, адже Жуніор мав шанс реалізувати пенальті на шістдесят першій хвилині, чого, на жаль, не сталося. Крім того, Іллічівець переграв Волинь один нуль і наразі відстає від неї на три очки, а забив протягом поєдинку Довгий. Матчі плей-офф баскетбольної суперліги стартували. Почалося все з поєдинку у шахтарській столиці. Він відбувся дванадцятого квітня. До початку двобою присутні вшанували пам'ять загиблих на шахті Скочинського гірників. Донецьк зустрів та зіпсував настрій Ферро ЗНТУ. Рахунок гри дев'яносто два сімдесят п'ять.
Перший матч чвертьфіналу плей-офф Української суперліги «Тигри» зустріли на майданчику Д Ю С Ш номер п'ять гостей із Ферро ЗНТУ. Спочатку гра донеччан не клеїлася. У першій чверті їм не щастило в атаці, але захист не підкачав – вісімнадцять сімнадцять. До великої перерви рахунок зрівнявся сорок п'ять проти сорока п'яти. Проте у двох наступних відрізках поєдинку донеччани перекидали феросплавників. Господарі забили вісімнадцять та двадцять дев'ять очок, гості по п'ятнадцять. Кінцевий результат дев'яносто два сімдесят п'ять на користь Донецька.
Донецк выиграл главный компонент во второй половине. Если в первой половине мы вели плюс шесть по подборам, то шестнадцать проигранных мячей во второй половине дали огромное количество атак. Психологическое преимущество, эмоции, все было на стороне Донецка.
Тигри, які протягом матчу спромоглися кардинально змінити тактику та знайти виграшну стратегію, мали набагато більше підстав для оптимізму.
Если в первой половине они сняли у нас на щите девять подборов, во второй половине они сняли на нашем щите два подбора. Это, а также защита от броска, зная, что Ферро бросающая команда, стала залогом успеха во второй половине и, соответственно, во всем матче.
Я был очень крайне недоволен нашими действиями в защите в первой половине. Мы пробовали новую систему, которая, по моему и по нашему мнению, должна была принести нам успех, но, к сожалению, не принесла. Мы не справлялись один в один. Мы проиграли из-за этого щит. То преимущество, которое мы нивелировали при пик-н-роллах, нам ничего не дало. Мы все равно проигрывали один в один. Когда мы вернулись к стандартной своей системе защиты, стало лучше. Мы пропустили в третьей, в четвертой четверти по пятнадцать очков. Это значит, что все-таки то, что мы работали в течение сезона, лучше, чем то, что мы придумали конкретно на эту игру.
Між іншим, порадували своїх уболівальників також і маріупольські леви. Вони розбили одеситів, рахунок матчу сімдесят чотири п'ятдесят два.
один ноль, это считается, там без разницы, как закончился, двадцать, пятнадцать очков. Самое важное, что мы выиграли сегодня. Сегодня успели справиться с агрессивной защитой, э, неутрализировать это, чего я боялся, там Лава и компания. И нормально получилась игра.
Готовились, разбирали. То есть сделали выводы из первой игры, когда, э, я так думаю, на положительном результате Азовмаша сказалось э, доминирование Зайцева и Натяжко под щитом. Сегодня мы немножко поменяли вид защиты, с Натяжко справились, шесть очков. Э, вот, но, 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 э, в чем нас превзошел Азовмаш, это в движении мяча и в желании играть умно. То есть при дабле Натяжко ребята очень хорошо с этим разбирались, хорошо двигали мяч, чего у нас не было совершенно у нас в нападении.
Маріупольська спортсменка Юлія Калина завоювала бронзову медаль чемпіонату Європи з важкої атлетики у Тель-Авіві у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про те, чим живе світ боксу, одноборств та художньої гімнастики. Українські отамани не подужали боксерську збірну Росії. У Донецьку пройшла чвертьфінальна зустріч відповідь команд в рамках всесвітньої серії боксу. Як і минулого разу, сильнішими виявилися росіяни. За ними чотири перемоги з п'яти.
Чвертьфінал всесвітньої серії боксу в Донецьку пройшов без візитів іменитих спортсменів на кшталт Ленокса Льюїса. Втім, організаторам таки вдалося здивувати донецьких шанувальників спорту. Спеціально на матч між українськими отаманами та збірною Росії в шахтарську столицю завітав президент Міжнародної асоціації боксу доктор Чин Коуву. Він привітав вболівальників та відповів на запитання журналістів. Зокрема, пояснив, чому зустріч проводиться саме в Донецьку.
Uh, according to the World Series of Boxing, all the matches
Перед початком сезону завжди затверджується календар змагань та дати поєдинків.
from the uh, last year's November, all confirmed date and uh, the competition venue.
Місце ж проведення обирає команда, яка організовує матч. Тож, оскільки з урахуванням побажань обох команд від українських отаманів поступила пропозиція провести зустріч в Донецьку, ми не були проти.
I think uh, your question certainly uh, touched the point because I think uh, the franchise team,
Донецьк – це місто з сильними спортивними традиціями, в якому мешкає чимало шанувальників боксу.
Відповів гість на очікуване запитання щодо того, як на матч вплинула політична напруженість між двома країнами. Адже, на жаль, сьогодні українсько-російське протистояння відбувається і поза межами боксерського рингу.
both team performed in Moscow.
Перша зустріч в Москві довела, що спорт несе мир.
People there also performed very full of the sportsmen.
Ми побачили добре ставлення російської аудиторії до гостей з України.
Even in the beginning, the national anthem of the Ukraine was played.
Коли грав український гімн, всі встали та аплодували. Не було жодної неприязні.
Everybody stand up and uh, give applause to the anthem playing.
За допомогою боксу ми несемо такі олімпійські цінності, як спортивний дух та дружба, і ми раді, що нам це вдається.
I think that kind of performance, I'm sure in Ukraine, even stronger.
Зустріч збірних проходила за звичною схемою п'ять боїв по п'ять раундів. І оскільки перший матч закінчився впевненою перемогою росіян з рахунком чотири один, вдома українцям необхідно було принаймні повторити успіх суперника. Тоді б долю чвертьфіналу вирішував додатковий бій. Підґрунтя для вдалого виступу збірної вже в першому поєдинку підготував найлегший боксер отаманів – киргизький легіонер Азат Усеналієв. Він отримав перемогу за очками.
Не особо, ну, сложно было, но как бы это было, я уже до этого готовился, я знаю его, этого соперника и знал, как тяжело будет, и как бы психологически я был готов на все. Я знал, что он так будет работать. В общем, как сюрпризов не было.
Не викликала сумнівів і перемога одного з найтитулованіших українців Павла Огнеслава Іщенка. Спортсмен добре відбоксував всі п'ять раундів проти Дмитра Полянського, втім, коли дійшло до оголошення результатів, перемогу неочікувано присудили саме росіянину.
Я был точно уверен в первых двух раундах, что я их выиграл, и выиграл уверенно. И когда я после третьего раунда садился в угол уже, мне показалось, что я выиграл третий раунд, э, и спросил и у своих секундантов, они сказали, выиграл. <laughs> Посмотрел по, по сторонам, с трибун тоже люди кричали, что выиграл, все хорошо, теперь главное двигаться, не пропустить удар. Ну вот, собственно, я и думал, что три выигрываю. Когда э, оглашали счет сорок семь сорок восемь, я думаю, ну, три выиграл, два проиграл, нормально, и поднимают руку в другую сторону. Не знаю, может, может я не так все прочувствовал, может, на самом деле проиграл, может, нет. Судьям виднее.
Таким чином, аби проходити в півфінал, українцям необхідно було здобувати перемоги в усіх подальших поєдинках. Водночас на ринг проти досвідченого Олександра Беспутіна вийшов дебютант отаманів Тарас Головащенко. Результат бою цілком очікуваний – перемога російського боксера.
Этот бой, я скажу, что не скажу, что он был тяжелый для меня, но противник дал неплохой темп. Я сам, в принципе, боксер темпового плана. Соперник дал темповой бой, поэтому бой складывался в высоком темпе, мне кажется, был зрелищный. Ну, вы знаете, мы сюда приехали за победой, все приехали, ребята, за победой. Очень уважительно к сборной Украины относятся. Это очень серьезный соперник.
Эти соревнования достойны финала. Но мы рады, что вот уже вышли.
Тож наступні поєдинки, по суті, вже нічого не вирішували, та й українцям нічого було протиставити натиску суперника. У ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограму Олександр Гонзуля поступився Едуарду Якушеву. Не впорався із важчим на двадцять кілограмів Максимом Бабаніним і отаман Єгор Плевако. Таким чином, знову маємо чотири один перемога росіян. Збірна України припиняє боротьбу в четвертому сезоні Всесвітньої серії боксу. Натомість команда Росії проходить до півфіналу, де зустрінеться вже з переможцем пари американські нокаути Куба Домадорес.
сто вісімдесят учасників сьомого всеукраїнського турніру пам'яті майстра східних одноборств Володимира Медведєва змагалися за Кубок Донбасу. Для донецьких та луганських спортсменів це ще й змога потрапити до збірної України з косіки карате.
З японської косіки карате перекладається як традиційне жорстке карате. Це поєдинки з повним контактом, тобто спортсмени використовують весь арсенал бойової техніки – кидки, удари, підсічки, захвати. Але травматизм в таких змаганнях знижений через повне екіпірування спортсменів, панциря, який закриває груди і ребра, і захисного шолома зі склом, який, до речі, витримує прямий удар бейсбольною битою. У Донецьку ж пройшли чергові змагання з косіки карате.
Проходит седьмой турнир Кубок Донбасса по косике карате памяти великого мастера, одного из основателей восточных единоборств в Украине Валерия Владимировича Медведева. Он воспитал не только большое количество спортсменов хороших, но и также хороших, хороших людей, которые работают не только в Украине, но и за рубежом. Ну, в, в соревнованиях сегодня принимают две области, Луганская и Донецкая. К сожалению, не приехала сборная России, сборная Азербайджана к нам на соревнования. Участвуют десять, десять клубов, сто восемьдесят спортсменов.
На двох татамі змагаються учасники всіх вікових категорій. Сашко Майборода впевнено тримається під час бою. Спортом хлопчик займається три роки. Втім, вже посідає призові місця на обласних та українських змаганнях. Своїх суперників вважає нескладними.
Он всегда убегал. Ну, технику, наверное, плохо знают.
У кожного учасника по чотири поєдинки. Починаючи з чотирнадцяти років, вони тривають по три хвилини. Може бути і додатковий час. Кирило Ковтанюк своїх суперників знає, йтиме на випередження та використовуватиме власні секрети для перемоги. На жаль, першого суперника спортсмен не поборов.
Соперник хороший, правда, была грязная работа, но было все хорошо. Работал на опережение, хотелось бы лучше, но сейчас идет опыт, набираемся опыта.
Одним з суперників Кирила Ковтанюка став Сергій Піддубний. У поєдинку останній переміг. За плечима ж Сергія серія перемог. Призер чемпіонату світу, Європи та України. Каратист нещодавно перейшов в нову вагову категорію, тому в сьогоднішніх змаганнях ще не знає всіх опонентів.
Соперники достойные, в этот раз их много.
Э, Ну, намного больше, чем в прошлый раз. Я недавно перешел в эту категорию с другого веса, с более легкого. Ну, только недавно начал выступать, так что еще со всеми познакомиться я не успел.
Турнір Кубок Донбасу – це змога продемонструвати свої здібності та також потрапити до збірної України, яка боротиметься на чемпіонаті світу в Канаді.
Свято грації, краси та спорту у Донецьку відбувся обласний чемпіонат з художньої гімнастики за програмами майстрів та кандидатів у майстри спорту. вісімдесят кращих юних спортсменок Донеччини бачила й наша знімальна група.
Найвитонченіші спортсменки Донеччини показали себе в обласній першості з художньої гімнастики. вісімдесят найсильніших гімнасток з Донецька, Горлівки, Макіївки, Маріуполя та Шахтарська змагалися не лише за кубки та медалі. Найголовнішою нагородою була путівка до збірної команди Донецької області. Організатори змагання, яке проходить вже багато років, мають декілька конкретних цілей.
Для пропаганды физической культуры и спорта, для популяризации вида в области, выявления сильнейших гимнасток с целью комплектования сборной команды области.
Тривав чемпіонат два дні, та вже навіть в перший досвідчені судді бачили величезний потенціал дівчат.
Дети трудолюби- трудолюбивые, стараются, у них есть стремление чего-то достиг, достичь в гимнастике. То, что мы увидели, уже есть дети, которые реально могут претендовать в состав сборной команды Донецкой области.
Але разом з тим не всі досвідчені спортсмени задоволені підготовкою деяких гімнасток. Кажуть, що проблемою є навіть пів кілограма, але все ж таки зайвої ваги. Самі ж дівчата зазначають, що заради улюбленої справи йдуть на певні жертви.
Нужно постоянно следить за весом, ну, чтобы на площадке не казаться толстой. Ограничиваю в сладком и, ну, вот, мне много пить нельзя, чтобы не поправляться. Не жалею. Но потом же фигура, она, когда вырасту, мне поможет.
Безусловно, это все труд, и не всегда это выдерживаешь. Ну, конечно, стараемся терпеть до конца. Ну, тренировки проходят, конечно, усиленно, пять-шесть часов.
Наймолодші спортсменки також зазначають, що йдуть до мети скрізь біль, але ціль виправдовує такі методи її досягнення.
Растягиваться надо очень сильно терпеть, потому что больно. Особенно надо хорошо растягиваться, шпагаты, потому что не будет тогда поворотов и всего. Надо спину хорошо разминать, чтобы можно было волны красиво делать. Цель в спорте – стать олимпийской чемпионкой, ну хотя бы, может, там стать на пьедестал.
Як зазначають тренери, для того, щоб привести дитину у художню гімнастику, батьки мають бачити ряд схильностей, але є й виключення з правил.
Бывает, что дети с данными для гимнастики, то есть внешние данные, фигура, природная гибкость, растяжка, э, это данные для гимнастики. Но есть дети, которые приходят без данных, но они очень трудолюбивые, и они в свое время даже могут обогнать тех девочек, которые с данными.
За результатами чемпіонату до обласної збірної увійшли дванадцять гімнасток за програмами майстрів та кандидатів у майстри спорту. Саме вони представлятимуть Донеччину на всеукраїнському чемпіонаті, який проходитиме з двадцять четвертого по двадцять сьоме квітня у Сумах.
Займатися спортом без обмежень у Донецьку пройшли обласні змагання з легкої атлетики серед дітей-інвалідів. Більше шістдесяти спортсменів з особливими потребами виборювали звання найкращого у бігу, стрибках та метанні м'яча.
Спорт – це життя. В рамках спартакіади «Повір у себе» у Донецьку відбулися обласні змагання серед дітей з вадами слуху, зору та ураженнями опорно-рухового апарату. Подібний захід організовують щорічно вже більше ніж дванадцять років.
Они очень важны, потому что дети, во-первых, оздоравливаются, во-вторых, они общаются, в-третьих, у них залаживаются какие-то, вот, как вам объяснить, понятия в жизни, как себя вести с остальными. То есть социальная адаптация. То есть он может подойти потом спокойно к другому человеку на улице и заговорить, он не будет этого бояться.
У більш ніж шістдесяти спортсменів з Донецька, Маріуполя, Слов'янська, Макіївки та Горлівки обмежені можливості, але величезне бажання перемогти. Наймолодшому легкоатлету одинадцять років, найстаршому – п'ятнадцять. Всі вони із запалом в очах розповідають про користь від занять спортом.
Спорт дает в первую очередь здоровье, радость. Ездим в всякие города.
А это вообще классно, полезно для здоровья, там, ну, побеждать тоже нравится. Когда я езжу по соревнованиям, ну, много появилось друзей.
Особливим дітям потрібна особлива увага. Так, у Донецькій школі-інтернаті номер двадцять два велике значення надають не лише активним видам спорту.
Таких детей не везде принимают, не везде ждут. Поэтому мы в школе стараемся привить им любовь, ну, к бегу, к шахматам, чтобы они могли на равных выступать со своими сверстниками. То есть, когда идут какие-то игры, наши детей тоже принимают, потому что видят, что они могут очень многое.
За результатами змагань було обрано переможців, які увійшли до збірної Донецької області. Саме вони представлятимуть Донеччину на всеукраїнській першості, що відбудеться цього літа.
Федерація спортивної аеробіки та фітнесу, а також Федерація пауерліфтингу Донецької області визнана найкращими в регіоні за дві тисячі тринадцятий рік серед неолімпійських видів спорту.
Підбили підсумки на координаційній раді, що пройшла в Донецьку, було визначено кращі обласні федерації з неолімпійських видів спорту. За результатами виступу спортсменів кращою стала Федерація спортивної аеробіки та фітнесу.
Мы уже не первый год занимаем первое место, потому что у нас очень много спортсменов, которые занимают наилучшие места. Причем и первый, и второй состав сборной области занимают лучшие места на чемпионатах Украины. У нас в этом году двое спортсменок участвовали во всемирных играх по неолимпийским видам спорта в Колумбии, где заняли шестое место. И к тому же еще и на чемпионате Европы, который был во Франции, мы тоже заняли первое место.
Друге та третє місце посіла федерації пауерліфтингу та шахів відповідно. Загалом дві тисячі тринадцятий та початок дві тисячі чотирнадцятого року оцінили як вдалі для спортсменів. Але проблемним питанням для більшості залишається фінансування. Тож від занять спортом відволікає пошук спонсорів.
Город должен многие тысячи нам за прошлый год, но мы их пока не получили, хотя привезли очень много наград и медалей. Значит, ну, а так приходится включать свои личные связи, находить общий язык Ну, с руководителями, которые еще способны что-то выделить для детей и спортсменов.
Спортивні функціонери кажуть, що суспільна політична криза та скрутна ситуація з фінансуванням має поганий вплив на результати всіх неолімпійських видів спорту.
Проблемы одни и те же, которые, которые остаются из года в год, не позволяют, конечно, развиваться достаточно сильно и объемно. Поэтому наши места второе, третье, там иногда первое, когда мы проводим соревнования там, по младшим юношам, со взрослыми спортсменами, это проблемы везде, это по всем федерациям.
Этот год, мы понимаем, будет непростым, также и как и для всей страны по подготовке и участию в соревнованиях, но будем искать варианты, возможности для того, чтобы успешно готовиться и выступать на соревнованиях. Потому что для спортсменов э, это труд спортсмена, который он проводит в спортивном зале, тренируется, а результат своего труда показывает именно на спортивных соревнованиях. Если этих соревнований не будет, то отпадает вся логика подготовки и занятия спортом.
Також спортивні керівники регіону зазначили, що великі міжнародні турніри у цьому році спортсмени, скоріш за все, таки відвідають.
І наостанок Юлія Бейгельзімер та Ольга Савчук взяли трофей в парному розряді на турнірі дабл ю ті ей у Польщі. Бронзовий призер Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року у напівважкій вазі українець Олександр Гвоздик успішно дебютував на професійному рингу. Він нокаутував в першому раунді американця Майка Монтойю. На міжнародних змаганнях з плавання Multinations у Греції українки Христина Панчишко, Маргарита Якуба, Орина Смирнова взяли три золота. Що ж, за головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Відтепер повтори нашої передачі в ефірі о шістнадцятій тридцять у вівторок. Крім того, дивіться нас на нашій офіційній сторінці за адресою ка шістдесят один крапка д н крапка ю а слеш спорт. До зустрічі за тиждень.